Коротко, по суті і быстро. А щодо пасхального перемир'я від, перемир'я від Путіна. Значить, е, я зараз е, зроблю декілька заяв, а ви потім зафіксуйте собі олівцем і скажете, де я був прав чи ні. Е, я хочу зараз вам донести е, свої е, розсуждення, предпосилки, як це буде цю добу. Е, з точки зору спецагентів Кремля, які сидять сьогодні, як я вже й казав три роки назад, в вищих ешелонах влади. Ну, чого стоїть призначення губернатора Сумського, да? Помощника Деркача, Рига Сепара. Е, ну, це влазять вічно в кадр. Зарецькі всякі. Це ми зараз пакуємо, кстати. О! Ну, під конець дня вже, конечно, їде не спіша. Ну, що ви хочете, ми зараз запакуємо посилки е, пів шоста години вечора. Е, з точки зору мишлення спецагентів Кремля, які сидять в вищих ешелонах влади. Гражданин, родившийся на території Росії, е, займає у нас посаду е, головнокомандуючого Збройних сил України Сирський, да? Губернатор Сумський, бывший у нас е, Уральська область, настоящий помощник Рига Сепара, який держав Суми, Деркач. Е, поэтому я дивлюся очима в реальність. А реальність такова. Давайте порозмишляємо, щоб ми були готові до реальності. Значить, протягом доби, вангую, буде наступне. Або перемир'я порушать орки, заявивши про те, що це Україна спровокувала сама, киваючи на Росію, що ми якоби не здатні утримувати слово і не здатні до перемир'я. Або наші спецагенти, мислителі, вищі ешелони влади, які на чорне кажуть біле, а на тоталітаризм демократія, спровокують, навіть спровокують, скажімо так, зроблять диверсію самі ж, заявивши світу: дивіться, значить, Росія не може навіть добу утриматися від свого ж даного слова, то про який мир і підписання миру може бути мова? І я зараз не за те, що підписали мир, а за те, що е, я говорю про те, що е, цій зеленій владі мир не потрібен. Їм потрібна зброя, щоб нею торгувати, е, тому що вона ж так і не доходить до передка. Їм потрібні гроші, їм потрібно показувати, дивіться, які ми бідні нещасні, е, дивіться, нас опять бомблять, е, миру не може бути ніякого, нам треба мобілізація, нам треба до, україн... до останнього українця, нам потрібні гроші, тепер вже піти. Наша влада не стоїть за тим, щоб закінчилася війна, так? Щоб е, дійсно на правильних умовах був мир, е, де будуть виключно інтереси України, країни, на яку напали.
А з е, пунктами, які сьогодні вже прописані у мировій угоді, е, Крим наш, е, Херсон, Запоріжжя, Донецьк, Луганськ, частина ще земель віддасться типа Росії, плюс ми дол- не должны э, иметь право пукать і э, э, пиздіть і посикувати без э, дозволу Путіна. Ну там багато, ви ж розумієте. Це при тому, при всьому, що у Путіна в голові своя історія. Про що ми можемо? У нього своя історія мировоззрения, вообще е, світотворення. Тобто це долбойоб шизофренік кремльовський, який завтра проснеться, у нього опять, блядь, сука, що-то щелкне. А ні, мені тут показалося, я тут подумав, ні, ніхуя, я опять воюю. Ні, це не мир буде. Тому е, я просто вангую про те, що добу тиші не буде. Інше питання, з чийого боку буде провокація. Чи з нашого, чи з їхнього. Але так чи інакше, не там, не там, не там, не де. Наші інтереси не передбачені. Тому хочеш миру, готуйся до війни. Хочете посвятити Пасхи? Я не кажу, щоб ви як Тимошенко в красивому, елегантному броніку від Луї Вітона йшли на Пасху. Але будьте обережні, бережіть життя свої і дітей. І не вірте тому, що нам сьогодні розказують, показують, пишуть і втюхують. Мені кажеться, всі вони послідовники Геббельса. Чим тупіше стадо, тим лучший для правителя народ.